Як ви гадаєте, які версії мотивів вбивства Портнова наразі виглядають найвірогідніше? У ЗМІ лунають припущення і про можливу помсту, і кримінальний суд, і навіть політичне замовлення або просто бізнес-розбірки. На вашу думку, що могло стати ключовим мотивом?
Ви знаєте, я, як думаю, і ви, і всі решта українців, хто цікавилися цією проблемою, прочитали дуже багато постів, послухали дуже багато інтерв'ю. Тобто це треба з такими талантами так довго прожити, тому що скільки він людей зганьбив, посадив в буцегарні, зламав долі, зруйнував родини. І тому приводів так з ним вчинити, я думаю, дуже багато. Я схиляюся до того, що все-таки це може бути, в мене на першому місці стоїть, це внутрішньовидова боротьба, вона, як, як правило, найжорсткіша. І тому це можуть бути, ну, власне, свої, тобто його, скажімо, ну, скажімо так, <clears throat> коло, в якому дуже агресивно себе ведуть один до одного.
Пане Олеже, у ЗМІ також лунають версії про інсценування. Чи можна це допустити? Ну, є підстави припустити, що йдеться не про ліквідацію, а про зникнення за сценарієм свідка під прикриттям.
Ну, ви знаєте, це перше, як правило, виникає е, типу, перший сценарій або гіпотеза, або припущення. Е, Я нагадаю нашим глядачам, точно так же говорили і про Ківу, і не тільки, але практика показує, що ця гіпотеза не підтверджується.
Минулого року в Іспанії, ми всі знаємо цю резонансну справу, вбили Максима Кузьмінова, російського пілота, який перегнав гелікоптер на територію України. От можна, в принципі, випадок з Портновим пов'язати з тим, що це може бути просто ліквідація російських спецслужб на території Європи?
До речі, я про це й кажу, що от внутрішньовидова боротьба, а це вже його вид, тому що він зрадив Україну на користь Російської Федерації. Можливо, і не зрадив, він просто був постійно юридично зрадив, а для себе він був послідовним, обстоював інтереси саме цієї держави, ненавидячи все, що було українське. Це факт і доведений не одним інтерв'ю, не однією його справою. Тому може бути все, тому що є різні нюанси, є різні приводи для того, щоб вбивати навіть тих, хто перейшов на твою сторону. Багато знає, хоче говорити, хоче втекти, перейшов комусь дорогу і так далі. І так далі. Там дуже багато варіантів, які в такому середовищі закінчуються несудовими рішеннями і вирішеннями позасудовими стосовно тієї чи іншої особи.
Знаємо, що Портнов хоч і керував Майданом, ну, якщо можна так сказати, беркутівцями і взагалі тим, що відбувалося тоді в ті страшні часи, власне, коли наше протистояння і почалося. Він втікає під час Майдану, в дев'ятнадцятому він повертається. Як ви поясните, це була спроба відбілення чи все ж таки повернути вплив? Чи, в принципі, він мав вплив навіть на відстані, саме на українську судову систему?
Я тут можу сказати виключно суб'єктивну оцінку, що такі персонажі найвпливовіші в себе вдома, ніж за межами. І тому вони всіляко намагаються повертатися, тому що тут є підґрунтя. Не таємниця, що він мав дуже потужний авторитет і вплив. Мабуть, авторитет і вплив тут, ну, можна по-різному трактувати, але вплив точно мав в українській судовій системі. І тому йому тут було найкомфортніше, коли він міг, як кажуть росіяни, вершить судьби людей і бути сірим кардиналом. В нього це вдавалося, але, мабуть, не наскільки він прорахував своє майбутнє, свою діяльність, і тому потрапив туди, куди потрапив.
Давайте знову згадаємо дві тисячі дев'ятнадцятий рік. І Україна, українська правова система зразка саме дві тисячі дев'ятнадцятого закрила справу про держзраду Портнова, коли той повернувся в Україну. І ба більше, після повномасштабного вторгнення в Україні проти Портнова навіть не запровадили санкції, на відміну від Сполучених Штатів Америки. Аргументували це тим, що таких, як Портнов, і так досить багато. Що робити, коли ж в українській Феміді викорінять ось цю корупцію, кумівство, і не треба буде покладатися на випадок чи Моссад?
Ну, може, Моссад іноді і підштовхує цю систему до того, щоб бути більш ефективною, більш справедливою. Проте ми ж живемо в цій країні, прекрасно знаємо, що судова система – це те, що перепрошити дуже важко, тому що це кумівство і так далі. Тут воно замішане не скільки на родинних якихось зв'язках, а на тем, на тому, що рука руку миє, є судова солідарність, суддівська солідарність, яка не дозволяє своїх здавати, своїх саджати, тому що за тобою можуть прийти. І тут, як на мене, потрібен час, політична воля і запит, по-перше, суспільства на це. Зрозуміло, що, ну, Портнов постраждав і, і, і за це теж, умовно, да, тому що він є продукцією системи і один із важелів цієї системи. Але Перепрошити це можна, можна це, тому що є позитивні досвіди за межами нашої держави, але це дуже-дуже тривалий процес, і ця система опирається і буде опиратися до останнього судді, який обслуговує корупційні інтереси свої і своєї спільноти.
Пане Олеже, ви сказали таку фразу «за тобою можуть прийти». Чи може смерть Портнова мати ефект для інших фігурантів епохи Януковича? Тобто зараз ті люди, які з ним співпрацювали або в цій зв'язці, зв'язці жили і жили такими, по тим самим законам, чи вони під загрозою?
Ви знаєте, є дві категорії людей, які вважають, а мене за що? Перша категорія, а друга категорія — зі мною ніколи такого не станеться. Він жив в тих же ж парадигмі, я не знаю, в якій він, чи в першій, чи в іншій. Не святе місце пустим не буває. Тобто хтось зрадів, хтось почав, як щурі, розтягати якісь, скажімо так, я навіть не можу назвати, що це таке, посади, не посади, можливо, елементи впливу, якісь, можливо, і там нерухомості, і все ми побачимо з часом. Ну, не, не завтра, не, не післязавтра, але ми побачимо, що щурі, як правило, розтягають все по своїм норам, по новим, будуть шукати нового господаря, і, або новий господар буде намагатися появитися. Чи буде він такий впливовий, не думаю на цей момент, тому що трошки все-таки і судова система в нас хоч трохи, але змінюється. Але що ми можемо, ну, гіпотетично, знову ж таки, я не є фахівцем цієї сфери, ну, що переділ от сфер впливу в цій царині ми можемо спостерігати, або намагання перетягнути на себе якісь не тільки активи, але й важелі, ну, може бути.
Іспанія, погодьтеся, не Росія, і там працюють спецслужби Є С. Як ви оцінюєте перспективу розслідування цього вбивства і саме доступу до правди? Чи взагалі почуємо ми коли-небудь, звісно, можливо, не зараз, тому що розслідування буде тривати довго, чи почуємо ми і дізнаємося ми правду?
Ну, практика замовних вбивств говорить про те, якщо в перші там години, оці золоті години, як кажуть слідчі, не розкрили, то тоді це дуже, дуже довга історія. От навіть згадували ви про те, що був розстріляний пілот, який перегнав нам гелікоптер і потім, ну, вибачте, з своєї необачності попрощався з життям. Ну, допомогли, скажімо так, йому попрощатися з життям. І я не пам-, не чув, щоб це було завершено і чітко вийшли на тих, хто це зробив, на замовників. Всі розуміють, off-record, всі розуміють, що сталося, але якщо ми беремо юридичну площину, ну, я не знаю, наскільки там ця справа завершена. Тут, ну, судячи з того, що я бачив і чую, да, тут працювали професіонали.
високого класу. Тому я думаю, що це буде, як в цих знаменитих ментовських серіалах російських казали, це вісяк.
Мабуть, так воно і буде, хоча дійсно посеред білого дня, мабуть, сам Портнов, як ви вже наголошували, ніхто ніколи не повірить, що з ним може таке статися. Спокійно, в кросівках, в шортах від, відвозить своїх доньок до школи і точно не збирається помирати. І все трапляється на очах, ну, можна сказати, у людей, які мешкають в Іспанії. А ще одне запитання, чи можна назвати Портнова носієм небезпечної інформації, тому що за час своєї роботи і своїх взагалі тих чи інших планів, які вони втілювали разом, і, можна сказати, із Кремлем в Україні, чи можна сказати, що він просто був тим, кого треба прибрати, що він занадто багато знав і, наприклад, був би ну, тим, хто може якесь просвітлення дати про того чи іншого чиновника, чи, ну, чи будь-кого, олігарха, що його просто прибрали свої ж?
Знову ж таки, я повернуся до тієї тези, з, з якої починав, з такою, з такими талантами і так довго прожити. Тут може бути дуже багато версій. Іноді спецслужби вбивають для того, щоб створити жертву і, для, і потім її роздувати. Це було, ну, як правило, це робиться на території України. Іноді зрадники, а їх так і сприймають. Тому що є дуже гарний анекдот, стосовно, дуже короткий, стосовно того, що такий, як Портнов питає у, у свого куратора: «Тепер я розвідчик?» Ні, ти ж ти предатель, розвідчик – це я. Тому це ресурс, який небезпечний. Він сьогодні здав Україну, завтра зміниться ситуація, здасть Росію чи кого завгодно. Тому тут, ну, у нього дуже багато гріхів в лапках і не тільки в лапках, да, за які він міг заплатити найдорожчим. Але ця, як кажуть, ниточка чи ланцюжок, він давно до цього йшов. І тут треба задуматися зрадникам, які, по великому рахунку, їх багато у нас, на превеликий жаль, різного штибу, від тих, хто наводять ракети на наші будинки і об'єкти, да, від тих, хто наводять Росію взагалі на Україну. І вони повинні розуміти, що ціна їм в прекрасний один момент – це один постріл. І не тридцять серебряників. Вони їх не, не, не встигнуть витратити, тому що вони ресурс. А вони думають, що вони вершителі суддів. Коли ти зраджуєш батьківщину або заходиш в дуже таку площину нелюдську, так, то ти маєш усвідомлювати, що колись на вулиці може щось статися дуже неприємне.
Навіть на, на вулиці такої безпечної Іспанії в такому елітному районі. Дуже дякую вам, що долучилися, що дійсно дали зрозуміти, хто був такий Портнов і як буде слідство далі розвиватися, і дійсно чи не стане, як ви сказали, вісяком для правоохоронців.
Навзаєм.
Дякую, що були з нами. Долучайтеся знову. Запрошуємо. Олег Лісний, політолог, був на прямому зв'язку.
Дякую.
Дуже дякую.